Сходив на кар'єрне озеро і ось раніше на цьому, на цьому полі трава росла, правда, не було довго дощів, і вона ви, ну, жовта стала така, суха. А тепер от вона то ще підпалив, чи воно само загорілося. І ось тепер ось таке. Чорне все. Все поле. Так мало то, що воно чорне. Тут от бачу, тільки сарана літає, а так все вигоріло. Вигоріло. І тепер тут загинули ці комахи всі, ящериці ці, ящерки, тому гадюки, змії різні, в тому, в тому числі і полози жовтобрюхи, які в Червону книгу занесені. Ну, всі тут і бачив ці холмики, де живуть мурав'ї, вони теж вигоріли. І ось так тепер ось. Навіщо це все робити? Ясно, що природа може і сама це кажуть, коли, коли сухо, то воно може і пляшки пустою від сонця, як ото кажуть, через скло чи через лупу загорітися. Але більшість ось піджигають, і воно все горить. От там вдалечі теж горить, димить, то теж поля горять, як і тут вигоріло. Навіщо це робити? Навіщо? Тепер дощ пройшов. Ясно, що тут буде вон, пробиватися вже зелена травка, ось вона вже починає. Ну це ж коли вона проб'ється, а ту, що загинули все тут. Флору і фауну вже не повернеш. Так що отак. Куди не подивишся, чорно все. Ось.
І дерева погорілі, рижі стоять. Там прихватило на краю. Ну і так. Ось. Іду. Іду. І оці що ще колючки ці, як вони не згоріли ось оці. Головне, пройшли, не горять. Полум'я пройшло, все погоріло, а колючки ні. Якісь. Я думав, вони згорять, а вони не стоять. <coughs> Ось вони, ці колючки тільки і бачу, ось, да? Все погоріло. Ось. Ось. Куди не там, де дачі ще зелені дерева стоять, а там, а ото десь хоро- хороше там Славяносербськ, Трьохізбенка в тому краю, там димить. І, мабуть, і чорний дим, і білий якийсь такий. То там теж пожар бушує. І буде як тут, тут, як оце поле. Все чорне. Люди, люди, що ви робите, я не знаю. Навіщо все це робити? Надо, треба жити в гармонії з цим світом, з природою, а не так робити, як оце. Ландшафт лунний такий. Ось такий вигляд має це поле після того, того, як його запалили, чи воно само загорілося, не знаю. А там, ой, який пожар там. Огонь, мабуть, горить, поля горять.
Дим, мабуть, на кілометр підіймається. Тут і кущі погоріли теж. Рижі стало, там ще зелене прихватило полум'ям. Дерева, які були. Ну, а тут низини. Полум'я не пішло далі. Тросник зелений ще він не загорівся. Тобто спасло. Врятувало. А там, ой, цілий дим і вже облако получилося з того диму. Ось.